Друге Лондонське віросповідання віри 1689 року, перша глава, сьомий параграф. Усі речі в Писанню не є однаково ясні в собі і не однаково ясні всім. Але ті речі, які необхідно знати, вірити і виконувати для спасіння, так ясно пропонуються і відкриті в однім або в другім місці Писання, що не тільки вчені, але й невчені, належно вживаючи звичайні засоби, можуть осягнути достатнє розуміння. Ми торкалися цієї теми, і я просто нагадаю, що Євангеліє написано таким чином, що його можна зрозуміти навіть дитині. От, наприклад, скажіть, будь ласка, діти, в Івана 3,16 написано: «Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне». Якщо я вам скажу, що Ісус Христос прийшов, щоб померти за гріхи людей, це зрозуміло. Не треба бути вченим, щоб зрозуміти цю фразу. І це найважливіше, що потрібно знати людині. Найважливіші речі написані такою мовою, що її дуже легко зрозуміти. Звичайно, в Біблії є багато речей, які незрозумілі. Але головні речі, найважливіші, написані дуже простою мовою, що її можуть зрозуміти навіть діти. Так, восьме. Старий Завіт на гебрейській мові. Це так єврейську мову на українську мову переклали. Така тавтологія, але гебрейський, <laughs> так прямо написано. Ну, це іврит. Іврит. Старий Завіт на івриті, яка була рідною мовою народу Божого в старовині, і Новий Завіт на грецькій мові, яка була в часи записування найбільш загального знання, мова серед народів, є безпосередньо натхненні Богом і його дивною опікою і провидінням були збережені чистими в усі віки і через це автентичними, і тому в усіх релігійних суперечках церква має в кінці апелювати на них. Але тому що ці первісні мови не є знані всьому народу Божому, які мають право і зацікавлені в Писанню, та яким наказано в страху Божім читати і досліджувати його, їх треба перекласти на рідні мови кожного народу, до якого Писання сягають, щоб через багате перебування Слова Божого в усіх вони могли поклонятися йому в належний спосіб і через терпіння і утіху могли мати надію.
Це в нас вже восьмий. Це в нас вже восьмий параграф. Восьмий параграф говорить про те, що Бог надихнув Біблію в оригінальних його манускриптах, в оригінальних мовах. Значить, Слово Боже складається, грубо кажучи, із двох частин. Це в нас, скажіть мені, будь ласка, старий заповіт та новий заповіт. Старий заповіт написаний на івриті. Іврит. А новий заповіт написаний на грецькій мові. Грецька. Грецька мова. На грецькій мові. Коли Біблія писалася, вона писалася на івриті, ще є частина арамейської мови та на грецькій мовах. Ми читаємо нашу Біблію в перекладі. Ось у мене, наприклад, ось ця Біблія, це Біблія українською мовою, переклад Турконяка. Переклад Турконяка. Українське біблійне товариство. А ні, перепрошую, це переклад Івана Огієнка на українську мову. Також ще на українській мові переклади Турконяка. Є ще переклади Іван Нечуй Левицького, Куліша. Є ще переклади Огієнка, Хоменка, Турконяк і інші. Загалом там близько 10 перекладів зараз в нас є українською мовою. Біблія на українській мові є приблизно в 10 перекладах. Є часткові переклади або якоїсь книги, або з якоїсь мови, або з грецької, або з івриту, а є повні. І ми з вами читаємо Біблію в перекладі. Але щоб ми читали Біблію на зрозумілій для нас мові, її треба було спочатку перекласти. Її було спочатку треба було перекласти старий заповіт із івриту на українську, новий заповіт із грецької мови на українську. І наш переклад, він не богонатхненний. В тому сенсі, що він не отриманий людьми безпосередньо через пророків, які були керовані Духом Святим для написання.
І як будь-який переклад, він в собі містить певні, я би не сказав помилки, а неточності. Тому що є певні слова, в яких в нашій мові немає еквіваленту. Наприклад, в грецькій мові існує аж 4 слова, які в нас перекладаються одним. Любов. В грецькій мові є агапе, філіо, ерос і сторге. І кожне із них має певний відтінок, має певний сенс. А в російській мові це взагалі одне слово «любов». Українська мова в цьому сенсі краще. Чому? Тому що в українській мові є такі слова, як любов і кохання. І можна краще підібрати це слово, щоб передати той сенс, який був із самого початку. І тому, коли ми звертаємося безпосередньо до мов оригіналу, ми можемо точно знати, про що йде мова. І наш віросповідальний документ закликає до цього. Якщо виникають якісь суперечки, наприклад, стосовно тлумачення якогось тексту, потрібно апелювати на оригінали, в яких було написано цей уривок, для того, щоб його правильно зрозуміти. Біблія написана в різних жанрах. Є поезія, є пророцтва, є закон, є просто історичне повіствування. І Біблія, коли пишеться, наприклад, на івриті, в івриті нерідко використовують певні літературні прийоми. Наприклад, в псалмах це можна знайти. Це можна знайти в багатьох книгах. Вам сподобається цей приклад. На перших сторінках Біблії ми з вами читаємо про те, що Бог створив Адама і Єву. А хто із вас пам'ятає, що зробив Адам, коли вперше побачив Єву? Що зробив Адам, коли вперше побачив Єву?
Когда впервые увидел?
Да, коли Бог створив Єву, і Адам її побачив. Він заспівав. Він заспівав. Це кістка від моєї кості. Але якщо ви будете читати Біблію, ну, в нашому перекладі класичному, ви не побачите цієї поезії, тому що вона не передає.
Ну, я думаю, что в Библии такого не пишется.
Пишеться, це слова, які ми читаємо в Біблії. Коли Адам вперше побачив Єву, він був такий радісний, такий здивований, в такому захваті, що він не просто щось промовив, він заспівав. Це перша поезія в Біблії. Це Перші слова, яка почула жінка від людини, це перший прояв такого задоволення від розуміння того, що перед тобою стоїть інша людина, жінка, яка дана тобі. Адам був у захваті настільки, що заспівав. В грецькій мові є дієслова, які написані в певних формах. Наприклад, є форма глаголу закінчена, є форма глаголу, яка триває, є форма глаголу іще. І нам, щоб краще зрозуміти сенс, треба читати коментарі людей, які знають мову оригіналу і які пояснюють, що саме значить це слово. Ми далі в наступному параграфі, це буде наступний раз, будемо говорити, як правильно тлумачити Біблію. Ми будемо говорити про контекст та про те, що Біблія повинна тлумачити Біблію. Біблія тлумачиться Біблію. А на сьогодні я просто скажу, що мова, на яких писалася Біблія, в оригіналах була іврит і грецька. І саме їх Бог надихнув. Оригінали, перші манускрипти були надихнуті Богом, богонатхненними. А все решта копії – це те, що ми маємо сьогодні, але вони не натхнені Богом в тому сенсі, що вони просто являються копією тих документів, які Бог дав як натхненні. Так, за цим все. Коротенький урок. Амінь. Помолимось, рухаємося далі. Давайте.